Будьмо уважні, сказав Господь: коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. І коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стіни, не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Де твій скарб, там і твоє серце буде. Дорогі браття і сестри, сьогоднішня неділя фактично є останньою неділею перед Великим постом, і вона говорить про дуже такі складні речі в нашому житті, бо коли теоретично дивитися, воно все дуже просто. Але коли перекласти прощення, перекласти піст, перекласти також це багатство, яке ми збираємо, ці скарби, які ми хочемо здобути, на нашу практику, на наше щоденне життя, і виявляється, що воно не є так все просто. Ми, коли слухаємо якогось учителя, ми дивимося не тільки, що він каже, а як він робить. Також не раз, коли ми, священники, проповідуємо, і на нас теж дивляться, як ми то робимо в побуті, як ми колись стрінемося якоюсь такою ситуацією, хтось нас образить, і ми дуже сильно розгніваємося, що ми далі робимо з цим гнівом. Чи так само, коли ми нараз постимо. Я одного разу мав таку цікаву ситуацію, був я після похорону на поминках, ну і там всі страви ці дають і дають, і я, знаєте, мав таку необережність, і я пізніше зрозумів, то краще було тихенько мовчати. Бо я згадав, знаєте, що сьогодні п'ятниця, що треба, ну, сьогодні є піст. Слухайте, що то було? Всі вже все мені носять пісненьке, бо то отець постить, вже всі знали, знаєте, і кухарка знала, напевно. <laughs> Там. Ми теж не раз стикаємося, знаєте, з такими речами, і ми вчимося з цього. Чи так само не раз, коли ми сильно образимося, перший раз, пам'ятаєте, не раз перший раз, коли ми сильно образилися і не хотіли простити. І нам батьки казали, що прости, не будь дурний, ти маєш бути мудріший, знаєте, то... І ми пізніше якось розуміли, що спочатку мені потрібно це прощення.
Бо воно мені не дає, я ходжу, я накручую, а він такий-сякий, а вона така-сяка, знаєте, ходимо з тим всім. І Христос також говорить про цю умову, що Господь також буде поводитися з нами, так як ми поводилися з іншими людьми. Ось, але де черпати завжди ту силу, щоб могти простити? Чи де черпати тої такої правдивої постави того посту? Бо тут бачимо, що ці тексти треба ще трошки чуть скоріше подивитися, де починається 6 глава, і говорить Христос: «Уважайте, як ми робимо добрі вчинки». Це дуже важливо, щоб ми уважали. Чому? Бо завжди буде спокуса, щоб це робити для людей. А насправді немає тоді вартості всі ті вчинки, які ми робимо, коли ми робимо це про людське око. І подивімося нараз, а чого ти так робиш? Або що люди скажуть? Я що ж, я ж не можу перед людьми якось негарно виглядати. Чи інші якісь такі речі. Дуже гарна є така сцена, коли Христос прийшов до Симона Прокаженого в гості, Він його запросив. І тут заходить жінка, виливає це миро на голову, сльозами вмиває його ноги, витирає волоссям. І вони осуджують цю жінку. Що ж вона таке робить? Хтось каже, що це велике марнотратство, бо це миро можна було дорого продати і дати бідним. Інші осуджують Ісуса Христа, бо Він якби був справжнім пророком, він би зрозумів, що це жінка-грішниця, вона не має права до нього доторкатися. Але Христос дуже цікаві скаже слова: «Лишіть її. Там написано, що вона добре зробила для мене, а насправді то таке слово, то грецьке говорить, отой вчинок, який вона зробила, то для Бога то було приємно». І таким кутом також ми будь-які вчинки робимо, і то завжди буде, знаєте, та наша людська неміч вилазити, але ми маємо завжди фокусуватися, чи то Богові буде приємно. Я розумію, що люди, що би ми не робили, люди завжди будуть мати свою думку. Особливо, коли появився Фейсбук. Там і таке поле, що кожен має право мати свою думку. Я згіден. Але ще ми повинні завжди дивитися, добре, що каже Господь зараз і про моє прощення, і про мій піст, і про мої скарби, які ми збираємо. І виявляється, що є скарби двоякі, ті такі матеріальні, які ми трудимося, здоров'я не раз втрачаємо, але ще є ті на небі, де, що цікаво, що вони мають неоціненну вартість, бо ніхто не може їх забрати. Ні іржа, ні міль, ні злодії. Але як їх дійсно будувати по-справжньому? Є така дуже цікава, важлива подія, коли ми будемо на протязі посту роздумувати, і кульмінацією цієї події стане розп'яття Ісуса Христа.
І ці слова сьогодні Христос закінчує про серце. Чим наше серце наповнене, яким скарбом, таке воно і буде. І тепер, коли Бог розпинається і його серце проб'ють, і з того серця що зробиться? Буде витікати Боже милосердя. То, що пізніше церква буде розуміти, роздумувати, і це буде приватне об'явлення Фаустини Ковальської, навіть ми тут маємо образ Божого милосердя, яке пригадує, виливається на що? Не просто так. Ці промені спадають на людські серця, хто буде ставати і вдивлятися в цю рану. Для чого? Бо не раз так буде, дорогі браття і сестри, що наші ближні проб'ють наше серце. І з того серця що полізе? Та багато не раз образ полізе, багато полізе, знаєте, такого, що ми навіть не сподівалися, що там ми гарнесенько то все складали. І тоді дуже важливо вдивлятися Христа пробитого і відкривати своє серце. І першим ділом, то я зауважу, то признатися, що мені бракує прощення. Особливо тепер, особливо під час війни, бо тільки як ми чуємо про наших ворогів, особливо тепер, тільки десь, де бомба падає і гинуть невинні люди, які мали право прийти до храму, які мали право дякувати за життя, які мали право пережити Пасху, яку вже не переживуть. Дуже є багато. І ми, коли дивимося на це все, то крім ненависті більше нічого немає. Я пригадую, тільки як почалася війна, я подивився тих новин, мене то накрило було. Я просто, як про це говорити, дуже важливо вставати і вдивлятися в серце Христове, відкривати своє серце, щоб Він наповнював нас. Визнавати, так, мені це важко простити, так, в мене є ненависть, так, в мене є образа на ту жорстокість, на ту несправедливість. І знаєте, коли воно найбільше болить? Коли нас пробивають немочі наших ближніх, від тих, яких ми не очікували цього. Навпаки, ми на них покладалися. І не тільки я можу тим бути, коли я когось проколю. Але якщо дуже уважно подивитися, Господь спеціально допускає, що ж є в моєму тому серці. І ми нараз там складаємо такі речі, де міль точить, злодії проломлюють, крадуть. Це не є жодні скарби, скарби для того, щоб вічно перебувати в Бозі. І ми тоді зрозуміємо, що найцінніший скарб – це, власне, вкликати перед Господом Богом. І тому розп'яття має бути в кожній хаті. Терпіння, дорогі браття і сестри, частіше з нами трапляються, ніж от ті хеппі-енди, які нараз показують у щасливих кінцях. Але що це має нам показувати? Що Христос з нами перейде будь-яку ситуацію в нашому житті. Будь-яку. Немає такої ситуації, щоб Господь сказав: «Ні-ні-ні, чуєш, чуєш, я оце за тебе зроблю, а далі я не зможу з тобою перейти». Він перейде до кінця. І навіть коли ми вдивляємося в Христове Воскресіння, Він сходить в той ад, в то очікування, де людство якби так заморозилося, воно не змогло далі піти до Царства Небесного. А Він піде і туди, І Він розморозить ті душі, які очікують, я не знаю, як це слово яке вжити, цю таку тінь отої смерті, де все зупиняється, де там немає жодного життя. У такій мертвоті людство очікує кого? Прихід якраз Божого Сина. Бо Він має життя. І щоб Він міг дати нам, Його серце буде проколено. І нараз дивимося, якщо Бог таку виявляє любов до нас, а ми нараз зайняті, знаєте, тими всіма речами, то як то Бог ся почуває в таких ситуаціях? Ми нараз вкладаємо душу у своїх дітей, внуків, якісь речі на парафії, чи багато таких речей, і чуємо, нас проколюють. І як ми ся чуємо? І як ся Бог тоді чує? І як ми розуміємо, наскільки то нараз дуже легко бути, знаєте, таким, в такій поставі, як кажуть, легко кажучи, егоїстичній. Але це є добра нагода, дорогі браті і сестри, так вклякнути, щоб Господь наповнив. І ми тоді побачимо зовсім по-інакшому своє життя. І нараз навіть подякуємо, бо ті всі ідоли, які ми собі нараз будували, Господь їх легенько усуне, бо Він там має бути, Він є для нас найбільшим скарбом. Просімо про ці дари, дорогі браті і сестри. Не біймося признатися, що зараз є в нашому серці. Також не біймося Богові це поручити, що є в нашому серці. Люди нас багато чого не зрозуміють. І я думаю, що це нормально. Я можу багато чого вас не зрозуміти, а Бог чудово розуміє, чудово знає, що мені дати, що забрати, чим наповнити моє серце. Не знаю, чи є така можливість, щоб воно не проколювалося. Виявляється, що нема. І це нараз нас лякає. Насправді ні, дорогі браті і сестри, ми не вмремо, а навпаки, станемо справжніми. Будемо бачити по-інакшому цей світ, будемо бачити по-інакшому своє життя. Де будемо розуміти, що з Богом ми можемо долати всі перешкоди. Також не будемо мати якихось речей, це не буде таке дуже важливе, бо найцінніше це буде, будемо йти з Господом, Господом Богом. Де моє серце, дорогі браті і сестри, чим воно наповнене? Це є фактично питання, має звучати на протязі всього, всього нашого Великого посту. І дуже уважно вдивлятися не тільки, що говорить Христос, а як Він це робить. Він буде з нами переживати кожну хвилину нашого людського життя, щоб його оживити і так само з нами дойти до цього вічного життя, світлого Христового Воскресіння. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!